Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Добрий день, наші малятка, любі хлопчики й дівчатка. Малята, сьогодні до нас завітали друзі нашого Боні з казки «Рукавичка». Чи пам'ятаєте ви цю казку, малята? Погляньте та скажіть, хто прийшов до нас? Так, вовчик, лисичка, зайчик та ведмедик. Молодці! А куди ховалися наші звірята, малята? Так, у рукавичку. Малята, а як ви гадаєте, чому вони оселилися у цій рукавичці? Вірно, тому що бідним звірятам не було де жити, у них не було своїх будинків. І довго вони там не прожили. Їх прогнав собака, який і знайшов рукавичку. Шкода, що наші звірята так і лишились без дому. Але сьогодні ми спробуємо зарадити їхній біді і допомогти. І для цього спочатку покажемо нашим друзям ось такий будинок. Погляньте, дітки, який гарний будинок. Чи подобається він вам? Тож давайте роздивимось його уважно і розповімо про нього нашим звірятам. Малята, цей будинок одноповерховий чи багатоповерховий? Правильно, одноповерховий. А як потрапити у дім? Що для цього є у ньому? Правильно, в ньому є двері. А щоб було світло в будинку, що в ньому мають бути? Правильно, вікна. А чим накритий будинок? Як називається верхня частина будинку? Правильно, дах. А для чого будинку потрібен дах? Вірно, щоб всередину не потрапив дощ або сніг. І щоб було тепло та затишно. Малята, а без чого не може обійтись ні один будинок? Погляньте уважненько і скажіть. Правильно, без стін. А які стіни у будиночка?
Правильно, високі, рівні та міцні. Як добре ви все розказали. Наші звірята зацікавились цим будиночком. От би їм такий. Та вони не знають, з чого його збудувати, з яких матеріалів.
Малята, перед нами буде будинок, і ми повинні сказати, з чого він побудований.
Ось такий будинок, який побудований з чого, малята? Правильно, з цегли. А з чого зроблені вікна, малята? Правильно, з скла.
А з чого побудований дах? Правильно, з дерева. Малята, а наші двері з чого зроблені? Вірно, вони зроблені теж з дерева. Сходи з чого зроблені? Теж з дерева. Молодці, малята.
Всі дружні вмілі, дім звіряткам спорудили. Гарний дім, хоч невеликий, краще, ніж за рукавичку. Будуть в ньому звірятка жити, будуть жити, не тужити. Ми з Боною дякуємо вам за допомогу його друзям. Малята, вам сподобалося? А що саме вам сподобалось? Дуже добре, ви великі молодці.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!